Зразковий театральний колектив «Дзеркало» разом із шосткинською малечею здійснили чарівну подорож до казки. Разом з дівчинкою Елі, песиком Тотошкою та її вірними друзями Дроворубом, Страшилом та Боязким Левом діти боролись зі злими чарівниками і шукали чарівне смарагдове місто. Про подробиці неймовірної подорожі у сюжеті Євгенії Павлової.
Зал Центру естетичного виховання знову заповнений вщент маленькими глядачами. Усі вони завітали на прем'єру вистави «Чарівник Смарагдового міста» за мотивами твору Олександра Волкова. Семирічний Максим з нетерпінням очікував на цю постановку, адже це його найулюбленіша казочка, героїв якої він знає на пам'ять та дуже бажає побачити вживу.
Там был Эли, Тотошка, Железный человек, Лев, Страшила был, ведьма, король летучих обезьян был, Волшебник страны Оз был.
Волшебник. Читали мы и на украинском, и на русском языке, поэтому и волшебника Изумрудного города, и волшебника страны Оз. В принципе, это, ну, по большому счету, одна и та же сказка, ребенок знает ее.
Яскраві декорації та костюми заворожували, та й майстерна гра маленьких акторів не залишила байдужим найвибагливішого глядача. У постановці задіяно 46 дітей, всі вони вихованці різних вікових груп. У кожного з них важлива місія – донести до розуміння того, що вірні друзі відіграють важливу роль у житті кожної людини. З ними не страшне будь-яке лихо.
Начали мы репетировать в начале учебного года. И сказка была для нас сложновата в том плане, что мы работаем в три состава. То есть мы меняем действующие лица, у нас разные, и на каждой премьере у нас будут играть разные ребята. То есть поэтому, соответственно, мы, считай, три спектакля отдельно репетировали. Очень много здесь детей, которые, ну, для которых это, можно сказать, такой первый выход на сцену. Учтено то, что хотели ребята, может, где-то кто-то сыграл бы какой-то лучший образ, но хотелось вот сыграть другой. То есть были учтены пожелания ребят.
Кожному з дитинства знайома історія про маленьку Елі, дівчинку, яка одного разу під час грози потрапила до казкової країни. Проте, аби повернутись додому, їй довелося подолати не одну перешкоду і допомогти трьом істотам.
И я встречаюсь со Страшилой, это чучело соломенное, встречаюсь с дровосеком, это железный человек, и также я встречаюсь со львом.
Всі ці персонажі прагнуть, аби виповнились їхні найзаповітніші бажання, без чого, як вони вважають, їхнє життя позбавлені яскравих барв.
Дровосек хочет получить сердце, потому что он, ну, бездушный, можно так. Дровосек хочет научиться любить, хочет научиться дружить, потому что без сердца у него этого не получится.
Уверенность в себе. А с уверенностью в себе и храбрость появится. Ведь храбрый не тот, кто ничего не боится, а тот, кто победил свой страх.
Страшила для себя хочет мозги, так как его все вороны уже обзывают, что ты не умный, он слова, получается, перепутывает.
На заваді казковим героям стоять людоїди, хижаки та злі чарівниці, які усіма силами намагаються перешкодити друзям віднайти доброго чарівника Гудвіна, який має допомогти подорожуючим. Проте всі неприємності не мають значення, коли є вірна дружба та взаємодопомога. Саме за допомогою вірних супутників долаються усі неприємності.
Тоді нам з тобою по дорозі, ходімо! Егегей-го! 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 Містечко Смарагдове лежить на шлях нелегкий, лежить на шлях нелегкий, зовсім не простий.
Кінець історії став несподіванкою, адже Гудвін виявився зовсім не чарівником. Проте він все ж таки знайшов спосіб допомогти Елі. Яким чином йому вдасться відправити Елі додому, глядачі можуть дізнатись, завітавши на повторну виставу до Центру естетичного виховання, яка відбудеться після 8 березня.